Люди, ми ходимо, гуляємо по набережній в Болгарії, і я знайшла такі, знаєте, типу переводки на руку, татушки. Я дві штучки купила, одну собі, одну малому. Оскільки в мене трошки грає дитинство в жопі, мені буде дуже цікаво подивитися, як така татушка буде на мені виглядати. Ось такий рукав я собі купила на руку, і ось таку маленьку малому купила. Що, йдемо клеїти, Сань?
Угу.
На яку руку?
На лицю ліву.
На ліву. Угу. Блін, що воно так погано згинається? Слухай, на руку воно не хоче згинатися ніфіга. Може сюди?
На спину.
На спину? На спину буде клас. Тепер повертайся, його треба трошечки намочити. О, це просто бомба, Саня. Я тобі кажу. Так, і тепер я надіюся, що в мене вийде. М-м.